Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму ам, «Ще одна шалена п'ятниця». Скажу вам так, що це продовження культового фільму е, ранкових, да, е, двохтисячних е, «Шалена п'ятниця» з Джеймі Лі Кертіс і Ліндсі Лохан. Це був одним, одним із моїх найулюбленіших фільмів. Я обожнювала саундтреки до фільму. Хто не бачив цей фільм, першу частину, да? Подивіться обов'язково. В сімейному... Зробіть сімейний перегляд в сімейному кругу, да? Тому що це реально фільм, який е, поєднує в собі сімейне, комедійне, драматичне, екшен, все. І ще й фентезі. <laughs> Тому що, ну, цей фільм про обмін тілами, да? Відповідно, я обожнювала саундтреки з цього фільму. Героїня Ліндсі Лохан в цьому фільмі, вона навчається в школі і, і входить в склад girls band рок-гурту. Мені дуже подобалися пісні, <laughs> які в цьому фільмі. Тож подивимося, що, на що нас очікує ще. А, що можу сказати? А, я дивлюся, що в акторському складі є Чед Майкл Мюррей. А це означає, що my loneliness is killing me and I... <laughs> Насправді, в мене класний голос. <laughs> Але, але, але це просто неймовірна сцена з ним. І я її обожнюю, вона мене завжди заставляє сміятися до сліз. Отже, менше слів, <laughs> більше дії. Поїхали дивитися трейлер. Що ж, я готова дивитися. Let's go!
О, як цікаво. Ваші лінії життя начебто колись перетиналися. Ви наче мінялися стежками.
Як дивно.
Скажи. Ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді.
Гаразд, досить.
Дякую.
Ходімо.
Бувай!
Дісней.
Ти теж відчула?
Здається, це у наших головах.
О, Боже! Що це було? О, ні, тільки не знову.
Що відбувається?
Тихо, сонечко, спокійно, це я, Гарп, це мама.
Хто в моєму тілі? Стій, що? Якщо ти це я, а я це ти, хто це?
Це бабуся, моє сонечко.
Моє обличчя, наче сумка від Біркін, яку покинули гнити на сонці.
Як усе виправити?
Минулого разу ніхто нічого не помітив. Поки все не стало, як було.
Дівчата, це не спрацює.
Ой! Я трошки впісялася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку.
Сексі дівчинку? О, усе ясно.
Oh my god! Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god. It's incredible. That's amazing. That's awesome. Вау! Друзі, це неймовірно. Це просто топ. Реально, це, <laughs> це дуже круто. Це unreal. Насправді. Я хочу вам сказати, що е, я, я шалено рада, я шалено рада цьому фільму. Мені, звісно, хотілося б, щоб вони помінялися тілами, знаєте, але просто там через... Дія відбувається там через десять-п'ятнадцять років. Але ця ідея, що вони е, міняються тілами, типу, я так розумію, цих е, двоє дівчат це є до, дочками Ліндсі Лохан, да? І, типу, або не дочками, або це діти від, типу, другого шлюбу героїні Джеймі Лі Кертіс. Хм. Я таки не зрозуміла. Насправді, мені здається, да, це, певно, її сестри. А може... От оцей момент я трохи не уловила. Типу, чи це її внучки, чи це її дочки, і, типу, це сестри героїні Ліндсі Лохан. От оце... Оцей моментик <laughs> дещо упущен. М-м-м, слухайте, це круто, це круто, це такі флешбеки, це просто unreal. Чесно, якщо хто обожнював цей е, фільм, всі просто будуть очікувати його продовження ось саме е, в липні або в серпні місяці. Там ще дата не зрозуміла, тому що вони щось думають, да, чи краще в кінці липня, чи на початку серпня. Але тим не менш залишилося все менше і менше часу до перегляду цієї крутої комедії. Це топ. Я не знаю, чи е, сприймуть цю комедію а, чоловіки, хлопці, да? Але дівчата, для дівчачого вечору це просто топ, це дуже круто. Тим паче, що знімається Чед Майкл Мюррей. Насправді це взагалі супер. Е, я е, люблю цього актора, тому що я, окрім «Шаленої п'ятниці», обожнювала серіал One Tree Hill. От, і, ну, типу, коли ти бачиш своїх улюблених е, акторів через там десять-п'ятнадцять років, це реально такі круті, такі круті емоції. Е, прям дуже ж сильно зашкалюють. Ти наче повертаєшся в ті м, легкі <laughs> дні, коли тобі там так мало рочків, так мало в тебе е, проблем. Максимальна, скажімо так, беззаботність, да? <laughs> І якось згадуєш, як ти сприймав ті фільми, які в тебе тоді були емоції, і вони от повертаються до тебе зараз. Дуже круто, чесно, дуже круто. Я прям очікую цей е, фільм. М- е, мені подобається, знаєте що? Мені подобається, що Ліндсі Лохан повернулася. Е, я дуже рада, що м- вона знімається, вона крута. І я сподіваюся, все в неї круто буде в житті. Е, Джеймі Лі Кертіс обожнюю, вона як комедійна актриса топова, так і драматична. Один із улюбленіших е, слешерів Хеллоуін на секунду. Я її там обожнюю. Ну, просто, ну, ви розумієте, насто, е, настільки величезне там, да, комбо, да, на, на сто відсотків я чекаю цей е, фільм. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. Я вас цілую і обнімаю, і бажаю вам е, шалених п'ятниць в вашому житті. Але головне, щоб ви пам'ятали, <laughs> що ви робили в ту п'ятницю. Всіх цілую і обнімаю.